двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. А чи знаєте ви, що ж таке соборність? Соборність – це єдність усіх територій тієї чи іншої держави. Ідея соборності України як держави бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві, а її філософське коріння сягає часів Візантії. Потужна держава східних слов'ян сформувалася наприкінці першого тисячоліття навколо одного з полянських міст – Києва, що став столицею і дав назву цій державі – Київська Русь. До її складу входили землі багатьох племен, як то полян, древлян, в'ятичів, дреговичів, ільменських словенів, кривичів, половчан, радимичів, сіверян, дулібів, тиверців, уличів. Володіння Київської Русі простягалися від Варязького до Руського морів, від Балтійського до Чорного. У середині сімнадцятого століття розгорілася визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, в результаті якої на певний час була відновлена державність України. Та невдовзі значні її території опинилися під владою Російської імперії. Протягом віків практичним втіленням ідеї соборності займались українські гетьмани Петро Дорошенко, Пилип Орлик, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була проголошена Українська Народна Республіка, до складу якої увійшло дев'ять українських губерній. Того ж року було проголошено утворення Західноукраїнської Народної Республіки. першого грудня у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Фастові був підписаний передвступний договір про об'єднання У Н Р і ЗУНР, у якому було виявлено про непохитний намір в найкоротший строк створити єдину державу. Проголошення універсалу про злуку У Н Р та ЗУНР було призначено на двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений акт злуки, об'єднання українських земель, засвідчений універсалом про об'єднання У Н Р і ЗУНР в єдину велику Україну.
Ним стверджувалось об'єднання двох тодішніх держав, що постали на уламках Російської і Австро-Угорської імперій, в єдину соборну українську державу, яка відтоді ставала гарантом загальнонаціональних інтересів українців. Століттями розірваний український народ визволився з неволі і возз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. двадцять другого січня День Соборності України був встановлений відповідно до указу Президента України від двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на честь дня проголошення в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу. У дві тисячі першому році на вокзалі міста Фастова встановлено залізничний вагон, в якому першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був підписаний попередній договір про майбутнє об'єднання двох держав.